Такої посухи не пам'ятаємо. І це у мене картошка, тут ще хоч чуть-чуть, я її навіть поливав. Тут ще хоч якась влага є.
Пан Віктор – фермер з 40-річним досвідом. Цьогоріч чоловік засадив 25 гектарів овочами, два з них – картоплею. Каже, в минулому році урожаю бульби було більше, але на неї була низька ціна. Тож в цьому році залишив мало посадкового матеріалу і посадив її значно менше. І зіштовхнувся з проблемою посухи.
Поначалу до півліта проблеми була чудова картошка, вона і ціна була нормальна, і якість нормальна. Я садив сорт Рів'єра, це рання картошка, вона хорошо дозріла. А трохи картошки я залишив на осінь, ну, щоб закласти на зберігання. І ось зараз ми її не можемо вибрати.
Півтора місяці фермер робить спроби зайти технікою в поле, але копач зупиняється через великі скам'янілі грудки землі. Тож треба чекати дощу. Саме цей врожай планували зібрати ще місяць тому. Останній дощ на Миргородщині бачили ще в середині червня. Таку погоду, коли дощу немає понад 100 днів влітку, фермер не пам'ятає взагалі.
Люди копають на грядках у нас, то картопля інколи менше, ніж садили, вибирають. Друга якість картопля, яка копається по такій погоді, вона не буде зберігатися. Вона і, ну, хіба що, бо вона обдерта, ну, грудка її оббиває.
На ринку Полтавщини ситуація з картоплею, або, як в народі кажуть, другим хлібом, не краща. Урожай на прилавках є, та покупці за ним біжать неохоче. Ціни стартують від 25 гривень за кіло.
Ще під вопросом все йде, тому що ще ніхто не знає, огороди не убрані, ще ніхто нічого не знає. Ну, поки що така ціна держиться. Ну, а потім не знаю, що буде. Як ніхто не знає, які прогнози будуть.
А це вже ринок Львову. На прилавках урожаю достатньо, переважно домашній. Середня ціна за кіло бульби від 18 до 25 гривень. Проте через таку ціну великого попиту на товар немає. Продавці додають, ціна вища, бо урожайність менша і багато людей викуповують картоплю оптом.
Картоплі нема, все на схід пішло. Все забирають оптом. На Дніпропетровськ, на Донецьк. Там ж нічого не садять.
Тобто викуповують і везуть туди.
Все закупляють. Так. Карпати, Закарпаття. Зато тут така дорога.
Минулого року була менша ціна картоплі, цього року трошки більше. Неврожайний рік. Того не було дощу зовсім, а то лив дощ, позаливав. Гради позбивали, таке по літу було неурожайне цього року.
Покупці на нинішні ціни реагують по-різному.
О, йдемо зараз якраз купляти картоплю. Піднялися ціни трохи. Ну, Що зробиш?
Ціна нормальна, 25 гривень. Ось, в принципі, задоволений картоплею.
А ось на ринках та в супермаркетах Києва ціни столичні. На полицях магазинів за картоплю можна віддати від 38 до 49 гривень за кілограм. На ринку середня ціна 28 гривень. У продавчині Таїсії прогноз невтішний.
Буде дуже дорожчати картошка, буде дуже даже до долара доходити. Десь 50 гривень точно буде зимою. У нас картошка десь за місяць змінилася на 4 гривні. Ми тут це не піднімаємо ще, у нас дуже тут ще дешево.
Ми брали скільки? 2 неділі тому по 14 гривень, а зараз 28. Помінялись, по всьому ціни помінялися.
Аналітики прогнозують, через збільшення податку, витрат на логістику та зберігання продукції до нового року оптові ціни можуть піти вгору.
Середня ціна, яка була на картоплю в минулому році, вона становила 6-7 гривень, зараз 18-20. Вартість картоплі десь безпосередньо під кінець року може становити вже біля 30 гривень за кілограм, 35 гривень за кілограм.
Вона відповідає тому, чому варта картопля насправді, тому, чому варті техніка, засоби захисту, полив, вартість роботи спеціалістів. Тобто зараз картопля вартує своїх грошей. Якщо погода не зміниться, якщо підуть різкі морози, то частина врожаю, на жаль, залишиться лежати в землі. І тоді ціна може збільшитися. Поки що говорити про ціну зарано.
А от щодо імпорту бараболі, думки експертів розділилися.
Ціна за кордоном на картоплю майже дорівнює ціні в Україні, якщо врахувати всі податки та вартість її ввезення за кордон. Тому масового імпорту не буде і, скоріше за все, це не вплине на наш ринок.
Імпортна продукція в минулому році пришвидшилась в об'ємах і була вже в січні. Тобто традиційно, коли вона починалася на початку березня, то в минулому році, наприклад, вже було в січні. Я думаю, що це нас очікує такий ж самий сценарій по картоплі, тому що пропозиція все ж таки обмежена в цьому році від вітчизняного виробника, і тому прийдеться імпортну продукцію все ж таки нарощувати.
Для споживачів відкритим залишається питання, чи купувати картоплю у великій кількості наперед. Поки однозначної відповіді тут немає. Олександра Кулібаба, Анна Ружіна, Олег Янко, Дмитро Кучеренко, Максим Гуміров та Арсен Рузанов. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».